Бельгійська принцеса, ромський скрипаль і десерт. Неймовірна історія кохання.
Клара Уорд – спадкоємиця величезного статку американського промисловця. У 17 років вона стала принцесою, одружившись із бельгійським принцом Жозефом де Караман Шимая. Але цей шлюб не був історією кохання. У 1896 році Клара з родиною відвідала ресторан у Парижі. Там грав Ріго Янчі, відомий угорсько-ромський скрипаль. Його музика та харизма зачарували Клару. Клара була заміжня і мала двох дітей, але це не зупинило її. Закохані таємно зустрічалися. Янчі розлучився, Клара покинула чоловіка, газети вибухнули скандалом. Вони втекли разом і подорожували світом. Клара залишила дворянське життя і стала танцівницею. Її виступи були екстравагантними, навіть відвертими. У цей час з'явився десерт Ріго Янчі. Це шоколадний бісквіт із кремом і глазур'ю. Дехто вважає, що це подарунок Ріго для Клари. Через 10 років вони витратили майже 8 мільйонів доларів. Після розриву Клара ще двічі виходила заміж. Ріго залишився сам зі своєю скрипкою. Кохання не пережило випробувань, а от торт – так. Сьогодні Ріго Янчі – популярний десерт в Угорщині та Італії. Тепер ти знаєш, що стоїть за цим солодким смаком.